Не всі фантазії є сенс втілювати, бо є шанс втратити потяг до мрійливості. Іноді недосяжне має бути там, де воно є. Знаєте, коли я читаю такі тексти, мені дуже сумно. А сумно саме тому, що видно, як сильно людина була зажата в своїх мріях, і як у людини заблоковане відчуття, що можна досягти то, чого ти хочеш, того, чого ти шукаєш. Ну, це не про створення свого життя в такому емоційному позитивному сенсі. Це страх своїх бажань, це нещирість з собою, це затислість м'язів, це якась така, знаєте, відгородженість від своєї емоційної сфери. Це не про справжнє життя, це, як, знаєте, таке постійне переживання контролю себе та внутрішньої боротьби. А що є досяжним, а що є недосяжним, а які фантазії ми можемо втілювати, а які ні. Ми дорослі, друзі, ми можемо робити те, що ми хочемо. Якщо ви хочете, ваш партнер на це згоден, і вас це, ну, як, надихає, то це треба робити. Знаєте, є така ще цікава річ. Якщо у пари була фантазія між ними, було вже все от дуже близько до реалізації якихось бажань, а потім люди вирішили, давай це буде в нашій уяві, ми будемо просто поряд жити. Вони дуже часто, знаєте, приходять до такого життя, де вони стають сусідами. Сусідами з відчуттям суму і такого роздратування, тому що людина, з якою ти, ну, міг бути собою, щирим, де твоя природа, де твоя порода проявляє себе, де ти міг бути відвертим, ну, ти не можеш вже бути таким. І ти починаєш дратуватися. І дуже часто, коли ми відкладаємо справжні бажання, від яких в нас сором, від яких в нас долоньки стають вологими, від яких в нас, знаєте, мурахи по всьому тілі біжать, саме енергія цих бажань починає руйнувати наші стосунки, тому що ми їх не втілили, ми не задоволені, і ми думаємо, на що воно нам все треба. А стосунки стають дуже важкими, дуже неприкольними. І потім, що відбувається з часом? Ми починаємо жаліти про те, що молодість пішла, в нас починаються неврози стосовно б'юті-індустрії, як ми виглядаємо, зайвих кілограмів і так далі. В нас дуже часто проявляється така невротична функція, як запахування, тому що, щоб не думати про те, що ти насправді хочеш, що треба робити? Треба привернути всю свою увагу, забрати її з всього, що тобі приносить задоволення, і знайти якісь відмовки. <laughs> Чому я цього не зробив?